Будемо прикрашати з тобою пасочку.
Купа.
Ось таку.
Ой, яка малоряденька.
М'ягесенька пасочка, так. Дивися, я на неї ставлю такий кремчик.
Пум-пум-пум. А це кремчик.
Він дуже солоденький, можеш скуштувати, пальчиком взяти. Угу. Ай, смачний, а?
Дуже смачненький.
Правда? Ми ось так ставимо крем.
А там ізюмчик сховався.
Так, сховався.
Ха. А на неї нічого не клеїмо, це щось клеїмо.
Клеїм багато всього.
А то ж?
Тільки треба, щоб ти подумав, що ти хочеш на неї наклеїти.
А то що?
То все прикраси, є такі яєчка, є квіточки.
Де хочу яєчко.
Дуже смачно.
Кислий, але дуже смачний.
Крем кислий?
Да. Але дуже смачний.
Ну, бо він з лимончиком. Даю тобі яєчка.
А чого він все пробує?
Дениско все пробує, бо йому цікаво, яке воно на смак. Бачу, воно з цього боку розмальоване. Можна так по колу покласти яєчко, якщо хочеш. Скільки яєчок кладемо?
О! Ха-ха! Диви, де яйця.
Ух ти! Давай. Ще одненьке і вистачить, добре? Бо в нас є ще інші прикраси.
А які ті?
Так.
Давай подивимось.
Давай подивимося.
А це?
Дивись, у нас є такі квіточки гарненькі, такі кружечки.
А це?
Да, це квіточки такі можна теж поставити.
Хоч? Да, хочу квіт.
Тримай.
А куди вони будуть прилипти?
Ну, десь сюди прилипнуть, як поставиш. Тримай. Ось тут.
От тут.
Ось тут ще місце. У, яка краса!
А пересипать. От, от.
Яку? Отаку дрібненьку? Зараз даю. Так.
Підійди до мене, покажи.
Чекай, чекай, чекай. Я тако насиплю собі на ручку, добре?
Ой, моя рука.
А ти посипай, де хочеш.
Руку забери.
Ага.
У, як класно.
Я
Ти гарніше, наклей це на яйця.
Сип там, де ще немає, щоб воно приліпало.
не можу.
Угу.
Чому?
Пили-пили собі в луч. У нас дуже красива пасочка буде.
Дуже красиво.
І все давай, тут не вистачить.
Не вистачило?
Ні. Все є білого.
Тримай. По чуть-чуть бери. Бач, воно падає все вниз. Давай я тобі тако буду тримати, а ти тут збоку посипай, де є біленьке. Угу. Угу. Клас. Я думаю, вистачить. Добре, я тобі дам ще велику пасочку прикрасити. Домовились?
Яку велику?
Велику.
Яку величеньку?
Молодець.
Ось скільки красиво.